Продовжимо дивитися на італійські дива в тобто в рослинності. Чи справді це чудо? Чи мені так здається? А от давайте вийдемо на вулицю, звичайну вулицю Мандрагоне в Італії і подивимося на цей паркан. Цей паркан і на те що над ним. на вот таке от чудо як вам. Як вам?